Сумщина на північному сході України – одна з областей зі статусом прикордонної. Має понад півтисячі кілометрів спільного державного кордону з країною-окупантом Російською Федерацією. Тож двадцять четвертого лютого вже в перші години вторгнення російська армія їхала дорогами області з метою швидкого просування до центральних регіонів України і столиці держави Києва. Подальша окупація Сумщини, жорстокі бої в Тростянці й Охтирці, авіаудари, умисні руйнування. Після звільнення області в обласній військовій адміністрації порахували загалом на Сумщині пошкоджено або повністю зруйновано понад дві тисячі сімсот об'єктів. Для повоєнного відновлення України потрібна нова державна регіональна політика. В липні поточного року, відповідно до закону України, для цієї мети були створені агенції регіонального розвитку.
Агенція регіонального розвитку – це повинно стати таким комунікаційним, інформаційним майданчиком, який а, акумулює всі найбільш креативні, толкові, розумні ідеї, які є в Сумській області, носіїв цих ідей збирає фізично в себе на території чи на якомусь іншому майданчику і допомагає ці ідеї довести до рівня проєкту, формалізувати їх, правильно подати і залучити для реалізації цих ідей різні ресурси.
Агенція має стати ефективним генератором ідей і нестандартних рішень, яких вимагає повоєнний розвиток Сумщини.
Для обласної влади і для Міністерства розвитку громад і територій це партнер по впровадженню державної регіональної політики. Для місцевого самоврядування територіальних громад це проєктний офіс, який максимально допомагає їм об'єднувати зусилля. Для приватного сектора і для бізнесу це своєрідний такий консалтингово-дорадчий, інформаційно-консультативний орган, який теж, в принципі, може забезпечити і модерацію по, скажімо, участі в державних програмах і, саме головне, по залученню інвестицій і грантових, і донорських коштів. Це якщо тут. Для громадських організацій це теж допомога в грантовій діяльності, так само об'єднані зусилля, партнерство там із обласною владою, з територіальними громадами. Тобто це, по суті, такий своєрідний орган, куди сходиться практично все, що стосується регіонального розвитку. І повноваження тут агенції максимально широкі, від інвестицій економіки до культури.
Ускладнена транспортна логістика, закриття багатьох бізнесів, евакуація населення. В цих умовах влада Сумщини має добре поміркувати, як формувати стратегію подальшого розвитку і побудову на цілком інших засадах повоєнної економічної моделі регіону.
У нас не може бути зараз ніяких зв'язків з країною-агресором. Для нас закритий повністю північ і схід, відстань до західного кордону від нас тисяча сто кілометрів приблизно, до південних портів вісімсот — дев'ятсот кілометрів, в залежності який порт. Логістика критично невигідна. Нам потрібно тут зробити такий продукт, щоб його було вигідно відвести по цій логістиці в Західну Європу, або в Північну Африку, або на Близький Схід, або на інші світові ринки. Ми це, оця ідея, що щодо неможливості тієї бізнес-моделі сировинної, яка була раніше, вона покладена в основу стратегії.
Експерти агенції мають на меті забезпечити топ-команди керівників і власників підприємств різних форм власності найповнішою актуальною інформацією, аналітикою. І вже сьогодні модель такої допомоги з боку агенції працює.
Максимально підприємці підтримуються компенсаціями, різними програмами підтримки, в першу чергу з державного кошту. Там від, їм компенсуються там енергоносії, те, як вони там допомагали в свій час там зе ес у, теробороні і тому подібні моменти. Держава так само ввела цілу низку мікрогрантів для бізнесу, там до двохсот п'ятдесяти тисяч, є обласна програма підтримки, там п'ятдесят тисяч, зараз, зараз її до ста підняли. І тут важливим стає питання максимального інформування, залучення, консультування, в першу чергу мікро-малого бізнесу, для того, щоб вони максимально забирали ті кошти, які держава знаходить в непростий для себе час, і, по-друге, максимально їх підготовлювати до міжнародних грантів, які вони частково заходять.
Три роки – це той мінімальний термін, який в керівництві Сумської обласної військової адміністрації визначили для проведення реформ, які мають якісно змінити Сумщину.
Ми бачимо десь себе в десятки або як мінімум в дванадцяти найкращих областей за індексом людського розвитку. І агенція повинна посприяти цьому. Європейський інвестиційний банк через, через державні органи влади, через Міністерство регіонального розвитку вже зараз вкладає триста п'ятдесят мільйонів євро на відновлення. І ми подали, і агенція також приймала участь проєктів на відновлення на одну цілу сім десятих мільярда гривень. Ряд міжнародних проєктів, вони будуть допомагати відновленню економіки саме через державу. І Мінрегіон швидше і оперативніше працює з тими областями, де ці агенції створені. Ми віримо, що після нашої перемоги також е- будуть залучені потужні приватні інвестиції в Україну в цілому і Сумську область, зокрема. Ми віримо в цю ідею президента, що окремі регіони або сектори економіки будуть закріплені за окремими державами, і, відповідно, інвестори цих держав будуть активно долучатися своїми коштами в відновлення і розбудову того чи іншого регіону або того чи іншого сектору економіки.
Партнерами-співзасновниками Агенції регіонального розвитку стали флагмани освіти і науки, три сумські університети. Вони мають визнані статуси і власні широкі міжнародні зв'язки в науковій сфері, є центрами розробки сучасних технологічних рішень.
Це полягає не тільки в науковій, освітній діяльності, яка дійсно потужна і охоплює всі частинки нашого регіону, звичайно, але і така певна третя місія, коли ми своїми послугами допомагаємо розвиватися наш, нашим громадам.
Щодо міжнародної діяльності, на сьогодні співпрацюємо з більш ніж трьохстами партнерами в світі, маємо потужних стратегічних партнерів, спільно з якими забезпечуємо високу якість наших послуг і наукових, і освітніх. Основними, звичайно, грантодавцями є Європейський Союз, Європейська комісія, Американські ради, Британська рада, Німецька служба академічних обмінів, багато приватних фондів, НАТО. І ці проекти передусім спрямовані на те, щоб можна було забезпечити розвиток, такий сталий розвиток і університету, і Сумщини. У нас є і функціонує стартап-центр, де ми збираємо молодь, яка продукує інноваційні ідеї, і ми знову ж таки готові поширювати їх для наших громад. Ми всі сподіваємось на якнайшвидшу перемогу, звичайно, і вважаємо, що наша спільна діяльність в рамках Асоціації з розвитку Сумщини зараз буде таким, буде такою рушійною силою для подальшої європейської інтеграції, євроатлантичної інтеграції і України, і нашого регіону, зокрема.
Дорадництво, підтримка фермерства, підготовка спеціалістів за актуальними для розвитку територій спеціальностями. В Сумському національному аграрному мають той потужний кейс, який ефективно сприятиме розбудові економіки сільських територій прикордонної Сумщини.
Наш університет традиційно був створений для підтримки розвитку спочатку села, як це говорилось, зараз це розвитку територіальних громад, сільських територій. І ми визначаємо це як нашу місію і не відмовляємося від цієї місії. Ми забезпечуємо кадрово, науково, методично, дорадництвом. Сумський аграрний університет війшов до числа засновників регіональної агенції розвитку як такий, який реалізував до цього проекти, спрямовані на розвиток територіальних громад, а тепер уже комплексно в кооперації з іншими а, установами обласними, з обласною радою, з обласною адміністрацією буде відповідати і реалізувати більш масштабні проекти.
Сумська територіальна громада в тісній взаємодії з агенцією вже напрацювала кілька спільних проєктів. Серед них нова стратегія розвитку Сум на повоєнний період.
Ми закупили майже на сто тисяч гривень памперси дитячі і дорослі для наших П М С Д першого і другого. І через них їх розподіляли наші сімейні лікарі. А потім наша співпраця почала ще в одному проєкті, це ПРООН, програма розвитку ООН в Україні. Ми залучили двісті, біля двохсот сімдесяти тисяч гривень на дифузні шприцеві насоси. Ми їх закупили дев'ять штук, п'ять залишили в місті для наших лікарень і по два віддали громадам Білопільської та Тростянецької громади. Зараз ми працюємо ще над одним проєктом. Нас відібрали, чотири міста відібрали в Україні, а саме два міста – це в Чернігівській області і два міста в Сумській області. Це Сумська міська територіальна громада і Білопільська громада.
А Ми нас відібрали про- програму розвитку ООН в Україні, а саме по актуалізації стратегії, по відновленню їх, а, вірніше, про їх аналіз і е, створення або нових стратегій, або як додаток до діючої стратегії, а, це стратегії в повоєнний період і як е, діяти і розвивати громаду післявоєнний період, повоєнний період. А, Тому е, зараз ми над цим працюємо.
На Сумщині зараз діє п'ятдесят одна територіальна громада. В агенції мають ідеї зшивання різних громад на сільських територіях.
Сумщина зараз опинилася, по суті, це найвіддаленіша область в Україні, де логістика вздорожчала в декілька разів. І експортувати сировину вкрай невигідно, тому це має бути тільки переробка на місці і експорт уже з доданою вартістю продукції. А далі, продуктова безпека громади, вона мається на увазі, що збирають в громаді, сіють, обробляють, переробляють і реалізовують. Тобто гроші, сировина, все інше ходить всередині громади. Це теж дуже важливо. Так само енергетична безпека громади, переоснащення всіх закладів і тому подібне. Тобто це якраз поле для роботи там бізнесу, воно розширюється з одного боку. З іншого, все-таки залишається ще проблема інформації про те, які є можливості, і доступу до дешевих кредитів, впровадження міжмуніципального співробітництва громад. Тобто коли заходить проєкт не на одну громаду, а на дві, три, чотири, п'ять, тобто коли ресурси і вплив проєкту поширюються на декілька громад.
Громада не може побачити оці міжмуніципальні зв'язки. Саме агенція повинна побачити, наприклад, зв'язки, ці зв'язки десь в сфері, можливо, не знаю, сільгоспвиробництва, там, переробки, сільгоспереробки, в сфері роботи з побутовими відходами. Вона повинна побачити оці комплексні проєкти в межах всієї області, залучити в ці проєкти ті громади, які спроможні їх реалізувати і на території яких доцільно їх реалізовувати, зшити ці, ці проєктні ідеї в єдиний комплексний проєкт від області і подати на фінансування, на грант, на залучення грантових коштів.
Від початку створення і відкриття Агенції регіонального розвитку за її активною діяльністю спостерігає керівник унікального музею старожитностей «Причал Одіссея». Його ідея щодо розвитку Сумщини – відкрити її світові.
Зараз абсолютно акценти змістились в сторону України. От я бачу, як кияни це роблять. Тобто ми реально оцінили, які ми маємо е, прекрасні, ну, починаючи від історії, прекрасну історію, прекрасні краєвиди, прекрасні локації, і зацінили це. Тобто ми вже, воно стало для те, що ми раніше якось більше, ну, нівелювалося, нам казали, що за кордоном, а там клас, поїду туди. То реально ми роз, ну, відчули це, це не на рівні вже якось там логіка, а ми серцем відчули, як цікаво у нас і яке це Яскраве, колоритне, ми його будемо тепер освоювати. Сумщина, Харківщина, про нас, Чернігівщина про нас заговорили, ці слова прозвучали, і ми вже і відомі всій Україні, і не тільки Україні, ми і Європі відомі, і в Америці, і в Канаді вже сум, слово, на слово «Суми» реагують. І я думаю, якщо турист, ну вірю, що турист поїде, і він їхатиме дивитись цей як форпост, який перший став на дорозі у окупантів. Я коли в музеї в себе екскурсію проводжу, кажу, з точки зору археології Сумщина найцікавіша на всій Україні, бо в нас ліс і степ. І кімерійці, і хазари, і скіфи, всі у нас отут отак от тусувались. І звідти приходили, і половці до нас заїжджали, а в Чернігів половці не ходили вже. У них Київська Русь є, але... Тобто ми саме цікавий регіон, уже історично, ну і фактично. Осталося просто, просто ну, ну, менеджмент.
Заявити про себе.
Да, да, уже, уже все відбулося. От талановитого треба, е, того піарщика, який просто, ну, оформить це все.
Да.
Вже.
Щоб все це вибухнуло цікавими проектами.
Да, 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 да. Реально вже все є.
Спасибо. Перспективи і можливості Сумської області відповідно до бачення її повоєнного відродження ґрунтуються на проектах енергетичної безпеки. Перспективним називають створення міні-підприємств з переробки вуглеводнів, вирощування технічних олійних культур дозволяє створити в області власні підприємства з виробництва біопалива. Суперактуальна тема – розвиток поглибленої переробки сільгосппродукції. Потужним поштовхом для модернізації машинобудівного комплексу є об'єднання цих підприємств в окремий кластер атомного і енергетичного машинобудування. Агенція і регіональна влада прагне залучити на ці підприємства державні замовлення у синергії з університетською наукою та залученням менших профільних підприємств. Про всі ці ідеї і вже готові напрацювання детально розповідатимемо у подальших випусках телепроекту С Т С «Економіка прикордоння».